В суботу, коли місто атакувало рекордна кількість п'ятдесят вісім шахедів, і ми знаходимося на цивільному підприємстві. Сюди влучили так само шахеди, були ракетні удари, і тут ще тривають відповідні роботи на наших, тобто підрозділів Де Ес Ен Ес, відповідно роботи з пошуку тіл. У нас фактично попередньо під завалами можуть перебувати шість людей. І, власне кажучи, фрагменти декілька тіл ми вже фактично бачимо, на жаль, тому що все ж таки ми до останнього зберігали надію, те, що люди можуть бути живими, оскільки вони фактично перебували у, тобто, підвальному приміщенні. Якщо брати сьогоднішню ніч, то так, ця ніч була теж для нас жахливою, коли місто Харків атакували масовано біля п'ятнадцяти шахедів, всього їх так було сімнадцять, якщо включаючи нашу там область. Вони фактично вдарили за рекордні одну, максимум дві хвилини. одинадцять локацій, три влучання по житловим будинкам. Внаслідок таких влучань шістдесят людей у нас отримали поранення. Три людини, на жаль, загинули. Один чоловік з цих трьох загинув вже в лікарні, тому що отримав вкрай важкі фактично поранення, несумісні з життям, хоча і лікарі робили все можливе, щоб його врятувати. Ще одна жінка у нас перебуває вкрай важкому стані. Внаслідок цих ударів дев'ять дітей отримали поранення, троє з них перебувають в лікарні. Стан їх оцінюємо як середньої тяжкості.
Чи правильно я зрозумів, що буквально за одну хвилину п'ятнадцять шахедів е, були активовані в, в Харкові цієї ночі?
Ну, фактично так. Наразі наші сили оборони аналізують, скажімо так, цю ситуацію. Однак фактично, по, ну, тобто попередньо саме так. Ну, це звичайно, що ворог змінює, тобто тактику. Спочатку він значно збільшив висоту шахедів. Так, вони спочатку рухаються чотири-п'ять тисяч фактично метрів, і після того вже перед самою ціллю починають різко, тобто, зниження. Тобто ворог вигадує нові і нові тактики для того, щоб досягати своєї мети. А мета у нього, на жаль, це знищення і цивільних підприємств, бізнесу фактично Харкова, ну і також, на жаль, житлового фонду, ну і, звичайно, тобто наших цивільних людей.
Чи потрібна якась допомога для постраждалих, чи є все у місцевої влади? Я маю на увазі, починаючи від крові, банку крові в лікарнях і місць у лікарнях до матеріалів, щоб забивати вибиті вікна.
Місць у нас в лікарнях вистачає, всі абсолютно пацієнти забезпечені всім необхідним. На місцях ударів у нас працює, ну, вже наразі більше трьохсот фактично працівників Де Ес Ен Ес.
Це, це зведені загони не лише Харківської, а й інших там областей. Більше ста одиниць важкої спеціалізованої техніки. Ну і фактично зараз працюють так само і волонтерські наші там організації під координаційним нашим штабом адміністрації, тому що нам потрібно зараз досить швидко та оперативно провести ремонти двохсот сімдесяти приміщень, фактично забити вікна, там пройоми, там отвори тощо, які утворилися внаслідок атаки, для того, щоб їх хоч якось можна було відповідно там експлуатувати.
Яка гуманітарна ситуація в прифронтових громадах і чи посилюється евакуація, зважаючи на безпекову ситуацію в області?
Так, дійсно, у нас, наприклад, Шевченківська громада, це Куп'янський напрямок, ще сім населених пунктів. У нас е, вчора були прийняті під евакуацію, фактично маємо вивезти сто вісімдесят одну дитину з цих населених, тобто пунктів. Це внаслідок того, що збільшується і сіра зона, зона ведення активних бойових дій, ну і ворог продовжує влучати фактично по цивільній інфраструктурі, тому маємо наперед спрацьовувати і дійсно, ну, тобто вивозити дітей. Ну і так само, якщо брати аналітику по ударах за добу, більше двохсот боєзіткнень по всій лінії фронту, і продовжуються штурми, там штурмові атаки по півночі території, по відповідно Куп'янському напрямку. Всі вони відбиті, однак ворог не, не полишає спроб просунутись вглиб нашої території.
Пане Олеже, ви днями казали про те, що плануєте збільшувати на Харківщині мережу захищених просторів, в першу чергу освітніх і медичних. Я так розумію, мова йде про підземні школи і підземні медичні заклади. Можете сказати, які саме міста в пріоритеті і про що йде мова детальніше?
Мова йде так, дійсно, щоб ми максимальну кількість дітей забезпечили безпечним освітнім середовищем і е, мали змогу надавати їм офлайн або в змішаному формі е, освітні послуги, скажімо так. І у нас до кінця е, цього року вже з'явиться тридцять вісім підземних шкіл, шість фактично з'явиться найближчим часом, інші впродовж фактично цього календарного року. І ми вже маємо двадцять дев'ять нових там проєктів, і вже є відповідно попередні е, домовленості з профільними міністерствами щодо збільшення фінансування на ці напрямки. Відповідно, поруч із безпечними освітніми просторами це медичні установи, тому що вони знаходяться під постійним обстрілом. Ну і просто наведу вам приклад: населений пункт Золочів, це селище, яке в прикордонні знаходиться на півночі нашої фактично території. Там було збудовано підземне укриття, і е, ця лікарня фактично функціонує лише завдяки цьому, тому що так само були прямі влуч... влучання. Ворог не розділяє, чи це військові об'єкти, чи цивільні, чи це е, медичні установи, чи школи, чи, чи дитячі садочки. Тому, звичайно, маємо максимально збільшувати, ну, тобто такі простори.
Хотів також поцікавитися, яка ситуація гуманітарна на Куп'янщині, наскільки звідти люди евакуюються?
Ну так, дійсно, у нас ми маємо ще вивезти звідти приблизно тисяча шістсот людей, дев'яносто вісім людей – це лівий берег, який знаходиться ближче до ворога. На правому березі перебуває приблизно там, відповідно, пів, ну, тобто півтори тисячі людей. Гуманітарна ситуація там вкрай важка, хоча і влада місцева забезпечує все необхідне, в тому числі оперативні ремонти критичної інфраструктури. Однак ворог фактично б'є і по комунальним службам, по екстреній швидкій медичній допомозі тощо. І ми фіксуємо, на жаль, такі факти, коли люди намагаються повернутись до цього населеного пункту. Тому, звичайно, ми маємо і виявляти, і виявляємо таких людей, і, звичайно, вивозимо знову, тому що вони, ну, тобто, повертаються не самі, повертаються навіть із своїми дітьми. Такі факти є, вони, звичайно, поодинокі, однак для нас, звичайно, є цінність фактично кожна людина, кожне життя.
А ви розумієте, як людям вдається повертатися після того, як їх вивезли з дітьми? Тому що це ж прифронтова територія, це ж не просто сів у маршрутку і приїхав. Як вони повертаються?
Так, дійсно, так, дійсно, проїзд, звичайно, заборонений на блокпостах в тому числі. Однак люди вигадливі лісосмугами, посадками, знов ж таки наражаючи себе на небезпеку, тому що територія там фактично замінована. Однак все одно, коли ми вже дізнаємося, звичайно, що аналізуємо і, і маршрути, якими вони проїжджали, і, звичайно, там цьому протидіємо, їх фактично перекриваємо. Ну і так продовжуємо евакуацію з усіх абсолютно населених, тобто пунктів Куп'янського напрямку. У нас під евакуацію ще чотири з половиною тисячі людей. Ми можемо забезпечити всім необхідним, включаючи місце для тимчасового проживання у місті Харкові. Можемо забезпечити логістику за межі Харківської там області у випадку необхідності. Тому людям, звичайно, потрібно це пояснювати, що ми відповідно там робимо. І вихід єдиний для збереження життя – це дійсно там евакуація.